А в квітні отримав опять поранення. На Пасху якраз. Такий хороший праздник. Я його так люблю. І тут на тобі. Ми йшли шість чоловік, нас йшло, то четверо там мілкі осколки, а це я і побратим, і то йому зразу дві ноги біля мене відірвало. Хлопці мене за броніки тягнули там по полям, це три кілометри. Тягнули, потім другі підбігли вже носилки принесли і на носилках оце витягли. А потім вже там машина, далі я вже не пам'ятаю.
Кулеметник сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Євгеній Щербаков пригадує, як шістнадцятого квітня цього року отримав поранення під Вугледаром. Він родом з Білої Церкви. У серпні дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України, воював на Вугледарському напрямку приблизно півроку. Розповідає, що у жовтні дві тисячі двадцять другого отримав перше поранення. Після чотирьох місяців лікування та реабілітації повернувся на фронт. Внаслідок другого поранення втратив око. Зараз, каже, потребує реконструкції обличчя.
Спочатку, да, тягнуло все, оце щось воно, як почало заростати. Це ж тут не зшивали нічого, воно само ж, бо тут не було що зшивати, воно це само заросло. Так. І так. Моргати можу. Пів лиця ж не було, це воно стягнулося так. Нам як показували перше відео, там фотографії, як я зразу попав в Дніпро, а в Феофанію мене привезли, то там взагалі нічого не було. Це воно вже стягнулося так само, це наросло, це все. А пів лиця не було геть. І це око було теж зашите.
В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні військовому провели операцію з реконструкції обличчя, сформували очну орбіту та встановили пластину, а згодом поставлять очний протез, розповідає доктор Джонатан Трайц з Канади. Це, каже медик, дванадцята операція Євгена після поранення і перша на обличчі. Вона тривала сім годин.
Titanium custom implant, one for the eye socket, orbit, and one for the uh, cheek.
Одна із операцій включала постановку кастомного, тобто спеціально розробленого під його особливості титанового протеза дна очниці та щоки.
And uh, we repaired his eye socket to um, make it the best for.
Також його очниця була максимально реконструйована, щоб у неї можна було встановити протез. Був величезний рубець у нього на щоці, і коли цей рубець був вирізаний, то досить велику частину тканин було пересаджено з його щоки, щоб закрити цю порожнину, яка утворилася.
There was a large um, thickness hole, defect. We removed lots of tissue from his neck and
Операція пройшла добре, <laughs> я так думаю. Добре пройшло. А почуваю себе не дуже. Поки що. Ну, але вже під ранок, кстати, краще стало.
Операцію Євгену провели в межах міжнародної місії пластичних хірургів США та Канади «Face the Future Ukraine». За чотири дні прооперували тридцять військових із бойовими травмами, каже координаторка місії Наталія Комашко. З її слів, до Франківська приїхали п'ять лікарів та десять медсестер зі США та Канади, а також п'ятнадцять українських лікарів з Києва, Запоріжжя та Закарпаття.
Мінно-вибухові травми, вони зачіпають багато дуже ділянок.
І вони потребують мультифункціональної команди. Тобто операція триває шість, сім, вісім годин, і вони потребують, команда хірургів міняє одна одну. Тобто вони потребують і отоларинголога, нейрохірурга, щелепно-лицевого хірурга, реконструктивного хірурга. І лікарі виконують свою частину роботи, і команда міняє команду. Але особливість є та, що це все пацієнту виконується під однією операцією, під одним наркозом. І це все робиться в комплексі, щоб потім не переробляти.
Це п'ятдесят третя міжнародна місія для команди Face the Future і третя в Івано-Франківську, розповідає засновник та президент фонду Face the Future доктор Пітер Адамсон. Підготовка до неї, каже, тривала приблизно шість місяців. Так, під час сімох онлайн-зустрічей п'ятнадцять хірургів обрали тридцять пацієнтів зі ста запропонованих українськими медиками, розповідає доктор Адамсон. З його слів, кожна операція – це комбінація багатьох дрібних оперативних втручань. За чотири дні хірурги провели сто десять таких процедур.
So we chose those that were most in need of the surgery, that were most complex, and also we chose surgeons that we knew would help our Ukrainian colleagues the most, that when we leave, they are still going to be able to start doing and learning these procedures.
Ми обрали для операцій найскладніші випадки, які найбільше потребували оперативного втручання. Ми також обирали такі кейси, які надали б нашим українським колегам можливість якнайбільше навчитися. Це операції, які вони зможуть робити і після того, як ми поїдемо.
And so there are many, many different things that our Ukrainian colleagues now are learning how to do, and when we go, they're starting to do them there.
Вже є багато чого, що вони вміють та продовжують робити. Таким чином, ми посилюємо вплив нашої місії. Хоча й здається, що ми тут всього один тиждень, підготовка до місії потребує величезних зусиль.
And that way we can increase our, our impact. So it takes a tremendous amount of work. It seems like it's only one week, but the planning goes on all the time.
Ми плануємо весь час та вже готуємось до нашої наступної місії у квітні.
We've already started planning for our next mission in April.
Під час трьох міжнародних місій Face the Future в Івано-Франківську американські та канадські хірурги спільно з українськими колегами прооперували дев'яносто пацієнтів, розповіла Наталія Комашко. За її словами, на проведення операцій з реконструкції обличчя та шиї до організаторів місії звернулося сімсот п'ятдесят дев'ять пацієнтів. Наталія Весоловська, Назарій Гук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.